Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, дзвін, дзвін, дзвін. Гола!
Дорогі наші гості з Польщі, щиро вітаємо вас у древньому місті Дубно і, зокрема, у нашій школі. Сподіваємося, що спогади про цю вашу подорож житимуть ще довго у ваших серцях. Вітаємо вас у нашій п'ятій школі.
Dear guests from Poland, we are glad to greet you in our town and particularly in our school. We are hope that our tour Dubno will live in your hearts forever, and you will, uh, and you will have unforgettable memories of it, and our school will live in your hearts.
You are welcome to the school number five.
Drogi goście z Polski, jesteśmy szczęśliwi wi- witać Was w naszym mieście, a osobliwie w naszej szkole. Mamy nadzieję, że Wy przyjemnie spędzicie swój czas w Dubnie, a wspomnienia o naszym mieście i szkole be- będą przebywać w naszych sercach. Zapraszamy do szkoły numer pięć.
Не згорав. Княжі гради, звідати мори огради, та й козацькою славу зберіг. І на гіллі дубові звити гнізда любові, маєш привітці, скільки часу не йшло. Волинь пригортає тебе, та цілує, мов сина чоло. Добно княжі гради, звідати мори огради, та й козацькою славу зберіг. І на гіллі дубові звити гнізда любові, хай святиться твій кожен поріг. Нехай Божа матір повік підіймає й несе свій покров. Дубно княжі гради, звідати мори огради, та й козацькою славу зберіг. І на гіллі дубові звити гнізда любові, хай святиться твій кожен поріг. Дубно княжі гради, звідати мори огради.
А зараз е, має слово директор школи Павло Григорович Янов.
Закладі і запрошуємо вас на коротеньку екскурсію по школі. Тому, будь ласка, пройдемо зараз в цьому напрямі за Оленою Володимирівною. Вона сьогодні ваш екскурсовод. Ви знаєте із нашого знайомства в країні.
Наш кабінет інформатики, інформатичний кабінет. Наша інформатика. Але в цьому кабінеті в нас проходить і не тільки інформатика, якщо немає інформатики, то інші англійську я часто маю. Дуже зручно, бо
Ale wyposażenie jest wspaniałe. Mówię, że wspaniałe wyposażenie tutaj klasy. Komputery, meble, wszystko.
зараз пройдемо так.
Йдемте далі. І сюди проходьте. Можете пройти. Це наш музей. Проходьте, будь ласка.
Доброго дня! Доброго дня! Заходьте, будь ласка, добрий день. Добрий день, раді вас бачити. Заходьте, будь ласка, заходьте. Хто в нас сьомий клас? Хто в нас сьомий клас починає вивчати фізику. О, любимий предмет ваш, так? Ми раді, ми раді. Заходьте, сюди можна заходити, сюди, дівчатка, прошу, прошу, заходьте сюди, не бійтеся. Прошу, дівчатка, сюди, заходьте, заходьте, заходьте. Можна заходьте, будь ласка, заходьте. Заходьте, не бійтеся. Ну, а тепер, Денис, давайте гарно привітаємося з усіма. Три, чотири. Доброго дня! О, бачите, привітаю. А ви скажіть їм так само. Ну, три, чотири. Молодці.
Доброго дня! Так. Ну, знайомтесь, починайте знайомитись, сьомий клас. Ага, тут є українці і поляки, так? Так. Дуже приємно, дуже приємно. Інтернаціональна команда. Берете нас в свою команду?
Лариса Володимирівна, екскурсію закінчуємо, бо піджимає час.
Добре.
Наші
Але ми раді будемо бачити вас знову тут. Приходьте, будемо разом вчити фізику. Добре, ми вже вивчили. Дякую вам, що зайшли до нас.
Це наша актова зала. Заняття, виїзні заняття. Це, це музей. Ну, зрештою, заповідник, той, куди ми зараз збираємося.
Fajna taka sala też. Chodzisz sobie. Fajnie.